Ci ama tutti incondizionatamente.
Це мир Христа, який воскрес, мир роззброюючий, смиренний і наполегливий.
Ancora conserviamo nei nostri orecchi quella voce debole ma sempre coraggiosa di Papa Francesco.
Він приходить від Бога, Бога, який любить нас усіх, безумовно. Ми досі чуємо у вухах слабкий, але завжди мужній голос папи Франциска, який благословляв Рим тут. Папа, який благословив Рим, благословив увесь світ, увесь світ того пасхального ранку.
Papa che benediva Roma, dava la sua benedizione al mondo intero, quella mattina del giorno di Pasqua.
Дозвольте мені продовжити це саме благословення. Бог любить усіх, і зло не переможе. Ми всі в Божих руках. Тому без страху, єдині рука об руку з Богом і між собою.
Consentitemi di dar seguito a quella stessa benedizione.
Рушаймо вперед. Ми учні Христа.
Aiutateci anche voi, poi gli uni gli altri, a costruire ponti con il dialogo, con l'incontro, unendoci tutti per essere un solo popolo, sempre in pace.
Христос іде попереду нас. Світ потребує Його світла. Людство потребує Його як мосту між Богом і Його любов'ю. Будуймо всі мости через діалог, через зустріч, об'єднуючи нас усіх, щоби бути єдиним народом, завжди в мирі.